Вже сказала про те, що Кирил Дмитрієв е, має полетіти до Вашингтона. Це буде перший візит е, за час е, з двадцять другого року, коли Росія повномасштабно вторглася в Україну. Заради цього навіть з нього сказали, знімуть або ж частково призупинять санкції для того, щоб він відвідав Вашингтон. Звісно, поговорив про, не знаю, налагодження зв'язків, про зупинки активних бойових дій і так далі. Питання, знову ж таки, чим Вашингтон відрізняється від Саудівської Аравії, чому там не можна було домовитися, чому Путін з Трампом по телефону не могли нічого домовитися, а Дмитрієв зараз прилетить до Вашингтона, поспілкується з Віткоффом і про все зараз домовляться.
Ну, це, до речі, цікаве, дуже е, цікаве питання, тому що, ой, перше, якщо там Дмитрієв прилетить, то це буде безпрецедентне рішення, це буде перший е, візит е, російського високо-, високопосадовця достатньо, ну, такого рівня а, в Сполучені Штати, власне, після е, двадцять другого року. Ну і, зрозуміло, сама по собі історія, що ми йому призупиняємо санкції для того, щоб він міг прилетіти, отримати візу, вона багато про що говорить. Ну, не виключно, що це якась вимога зі сторони Російської Федерації. В якому сенсі? Ну, вони таким чином хочуть показати, що у них, типу, нормалізація відносин відбувається, вони якось з Трампом говорять, у них якісь особливі відносини, е- і вони, знаючи прекрасно те, що Трамп хоче, ну, якогось певного просування, хоче якихось там певних результатів, вони можуть просто цим користуватися і висувати таку якби вимогу, ну, на яку Трамп за великим рахунком змушений піти. Давайте так скажемо, в черговий раз е, Трамп може собі малювати якусь одну картинку, але виглядає так, що тут якраз домінуючою стороною все одно виступають росіяни. То вони десь більше схиляють в той бік, який їм вигідний, ну, інформаційно в даному випадку. Е, ну і плюс я не виключаю, що, можливо, вони натякають таким чином, що там Дмитрієв приїде з якоюсь там над, надважливою інформацією, яку він готовий там передати вам, заради безпеки, хай буде це на вашій, на вашій території. І, відповідно, він там розкаже, що робити далі з російсько-українською війною і так далі. Я не виключаю, що могла бути така історія. Ну, подивимося, як воно насправді буде розвиватися, але, ну, росіяни тут ведуть гру, на жаль, для нас. Чому? Тому що, бачите, оця історія з міжособистісними взаєминами, дуже персоніфікована історія, вона продовжує користуватися достатньо великою підтримкою як, як в оточенні, в оточенні Путіна, так і в оточенні, власне, Трампа. Тобто їх такий варіант міжособистісних відносин, такого міжособистісного спілкування, ну, виходить, певною мірою влаштовує. Ну, а враховуючи, що Дмитрієв буде говорити з Віткоффом, з яким він вже раніше спілкувався, мав достатньо непогані відносини, ну, принаймні в контексті комунікації, ну, може означати, що вони якісь серйозні питання будуть обговорювати, і саме присутність на території Сполучених Штатів для цього була важлива. Ну, будемо сподіватися, що це не за рахунок України буде. Це найголовніший момент.
Про санкції повідомлялося напередодні, зокрема, і ем, демократи, і республіканці зараз готують документ про накладення санкцій на країни, які купуватимуть у Росію нафту, газ, уран і такі вторинні мита за це на них можуть бути накладені у разі, якщо Росія відмовиться від сумлінних переговорів або переговорів про довгостроковий мир в Україні, або знову вторгнеться в Україну, коли буде досягнуто кінцевих домовленостей. Ну і цей документ наразі там на етапі створення, але питання, як буде реалізовано, як може бути реалізовано на практиці цей самий документ, тому що тоді це означатиме, що потрібно буде, ну, у разі чого, запроваджувати там ці п'ятсотвідсоткові мита, зокрема на товари з Китаю, Індії і безлічі інших країн.
Ну, <laughs> знаєте, мені здається, оця ця історія з митами там величезними, про які вони говорять, і історія таких погроз певною мірою в бік Росії, це історія передусім про інформаційну складову всього цього. Тобто Трампу за великим рахунком в тих умовах, які складаються зараз, може бути достатньо, може бути достатньо просто оголосити про запровадження санкцій і навіть реально їх не вводити, ну, принаймні, там, пару якихось тижнів. Вже сам факт оголошення того, що ми це там робимо, чи зробили, чи плануємо зробити там через три дні, він може дуже сильно вдарити по Росії. Вдарити, звичайно, так, що вони кісток потім не зберуть. Тут же ж треба розуміти, що ринки навіть на такі заяви, на такі оголошення реагують дуже, знаєте, так специфічно. І ми пам'ятаємо, що відбувалося з заявами Трампа щодо мит там проти Мексики, проти Канади, що відбувалося на ринках, а потім Трамп через два дні там, чи через день казав, що а, ми поки відтермінуємо, да, ми поки запроваджувати не будемо. От представте просто ситуацію, коли він каже, що ми там з понеділка запроваджуємо такі санкції, там в середу, наприклад, каже, оці там чотири дні ринок буде повністю лихоманити, і це нанесе по Росії дуже колосальний удар. І е, я думаю, що в Москві насправді це розуміють. Е, можливо, це розуміють, в принципі, в оточенні Трампа, і тому він не використовує цю зброю, але він знає, що в нього опція така є. І от поява навіть цієї е, спільної ініціативи демократів і республіканців на чолі з Ліндсі Гремом, да, про те, що давайте такий законопроект розробимо, хай він там буде. Мені здається, що це теж елемент такої гри, що це сигнал Росії, що, бачите, ми різні варіанти розглядаємо, і якщо, ну, якщо ви будете і надалі робити те, що ви робите, то ми, відповідно, можемо от прийняти таке рішення і запровадити ці санкції. Причому ще раз кажу, що навіть не обов'язково це робити прямо там з наступного дня на якийсь період. Тут іноді достатньо правильно організованої інформаційної кампанії, і вона вже нанесе дуже серйозну шкоду Російській Федерації. Ключове питання на сьогодні, чи наважиться на це взагалі Трамп? Мені здається, що це не, це, знаєте, такі не окремі, це паралельні якраз історії, які потім можуть зійтися в одній точці. Історія про ці санкції, про це невдоволення Трампом дією Росії і історії, власне, пов'язані з цим Кирилом Дмитрієвим, який там збирається летіти е, у Вашингтон. Тобто, мені здається, що тут є е, певна така, знаєте, взаємодія, і, можливо, він якраз і летить для того, щоб переконати Сполучені Штати цього не робити, ну і повезе якісь там пропозиції від Путіна, що можна зробити в найближчий час, щоб Трамп чувствував, ну, знаєте, відчував себе, почував себе таким типу переможцем, і при цьому, ну, міг вийти і сказати своїм виборцям, що, бачите, у мене потрохи ситуація там змінюється, ми проблеми російсько-української війни вирішуємо і так далі. Тому схоже, що це просто такий елемент гри. Штати зробили перший крок, Росія відповідає в такий крок. Ну, треба буде подивитися, який буде третій крок, і чи відбудеться на цьому тижні телефонний дзвінок між Трампом і Путіним, тому що він начебто грозився це зробити, президент США позвонити, поговорити. От якщо його не буде, значить сторони ще там про щось домовляються. Якщо він буде, я думаю, що вони тоді вийдуть з якоюсь заявою, тому що Трампу, ну, просто розмови заради розмови – це дуже сильний удар по іміджу. Йому треба вже якісь конкретні результати. Від Росії поки таких результатів він не отримає.
Ну, Трамп ще ж казав, що він збирається до Саудівської Аравії. Всі якби висловлюють припущення, що саме там вони можуть зустрітися з Путіним, якщо така зустріч відбудеться найближчим часом. Е, окрім того, Трамп також говорив про те, що він не задоволений Путіним, е, так принаймні повідомляють західні ЗМІ, та, і він при цьому також не задоволений Зеленським. Чомусь Трамп думав, знову ж таки, що він щось скаже Путіну, щось скаже Зеленському, і за двадцять чотири години будуть підписані всі документи, і мир настане на планеті Земля. Але цього не відбулося. І тепер він каже, що не задоволений ні одним, ні іншим. Але якщо він не задоволений Путіним, тому що той продовжує обстріли, продовжує свою тактику завоювання України, знищення України, то незадоволений Зеленським, я так розумію, через угоду про рідкоземи. І кілька днів тому Трамп сказав про те, що нібито в цій самій угоді Україна вимагає вступу до НАТО. Вийшов Зеленський, каже, ні, про НАТО в цій угоді зовсім нічого не було. І тут ми пригадуємо, знову ж таки, що Трамп виходить і каже, там триста п'ятдесят мільярдів, коли Пентагон каже, не було ніяких триста п'ятдесят мільярдів. Ми розуміємо, що він робить це спеціально. Трамп виходить і каже про оточення кількох тисяч українських військових в Курській області, хоча всі розвідки говорять йому про те, що ні, такого не відбувалося, такого немає, все добре. Він каже, там оточення, я просив Путіна їх помілувати. А, а тепер виходить і каже про те, що питання НАТО з'являється в документі. Знову ж таки, ми е, ставимо питання, для чого Трамп це говорить.
Там взагалі цікава історія. Трамп фактично каже журналістам: я це від вас почув. <laughs> Тобто це уявіть, уявіть рівень інформі-, інформованості президента Сполучених Штатів, якщо він каже журналістам, що я це від вас почув.
Так.
Мені здається, що е, Трамп насправді це не від журналістів почув, він просто вигадав цю історію, тому що е, от в його, в його розумінні е, і в його е, методиці ведення перемовин е, він виступає типу як посередник, типу як медіатор, що він типу не грає на якійсь там одній стороні, він же постійно це регулярно підкреслює, що я якби і Сполучені Штати, ми поза сутичкою, ми над сутичкою, да, ми не маємо до цього ніякого там відношення. І от мені здається, мені здається, що він тако в цьому плані, в цьому плані просто показує, що, е, так би мовити, е, Я не тільки на Путіна наїжджаю, а я і, типу, наїжджаю на Зеленського. А слухайте, ну а за що ще вчепитися в Україну? Ну, за великим рахунком, в нього зараз маневр тут обмежений. Це угода, яка перебуває на обговоренні, і Трамп не може сказати, що Україна відмовляється її підписувати. Ми не чули ніяких таких офіційних заяв. Ми знаємо, що там над угодою ведеться робота. Ми знаємо, що американці прислали, м'яко кажучи, нахабний варіант, давайте так його назвемо. Ну, тобто там е, вони все отримують, ми <laughs> нічого не отримаємо. Ну, воно так не може бути, да? Тому що дві суверенні країни, вони повинні домовлятися в контексті взаємної якоїсь там вигоди. І Трампу треба ще щось згадати. От він пам'ятає, що вони колись про НАТО говорили, він колись розказував, там і Віткофф розказував, що е, згадував НАТО в своєму там останньому інтерв'ю. І Трамп просто приплітає от історію з НАТО до цієї угоди, е, думаючи, що ну, Зеленський, якщо колись щось таке казав, то теоретично він може це сказати в контексті угоди. Ну, може, давайте я це згадаю. От мені здається, воно так виглядає. При всій повазі до президента Сполучених Штатів, це, знаєте, така реакція, коли йому треба щось сказати, йому треба показати рівновіддаленість, його розуміння рівновіддаленість – це якщо я на когось наїжджаю, я повинен наїхати на іншого. І от він тоді починає шукати, щоб вчепитися в Україну. Проблема для нього в тому, що йому немає проблем вчепитися за щось на, в Росію, оскільки Росія тотально все ігнорує, порушує, не йде на контакт. І наприклад, коли американці запропонували нашій делегації там всеосяжне перемир'я, Україна після певних консультацій але погодилася. Тобто ми прийняли їхню пропозицію, ми зробили їм дуже велику таку поступку, велику послугу. Росія нічого такого не робила від слова зовсім. І тепер Трамп от знаходиться в такій ситуації, що йому якби треба показати, що я тут посередині, і оскільки ну, не, не сильно виходить, він шукає до, до чого вчепитися. От воно так виглядає. І мені здається, нам на це треба дуже спокійно реагувати. Правильна була реакція Зеленського. Він сьогодні, здається, чи вчора ще, да, коментуючи це, хтось йому питання задав, він так згадав, що якби ми ніколи це питання про НАТО не піднімали, воно взагалі не має ніякого відношення до е, цієї угоди. І взагалі угодою в нас займається станом на сьогодні Кабінет міністрів, який працює, власне, з урядом Сполучених Штатів Америки. Після того, як вони дійдуть якоїсь спільної позиції, ми будемо мати більш-менш прийнятний варіант, далі вже черга буде за парламентами. Тому якби це точно не про НАТО і точно не про якісь інші речі.
Ем, ну, сподіваємося, що це виключно для того, щоб е, в просторі інформаційному лунало два прізвища і Путіна, і Зеленського. Ну і будемо дивитися, як завершиться візит Дмитрієва до Вашингтона, тому що я так розумію, що його помічник підтвердив інформацію, що Дмитрієв реально летить сьогодні, зустрінеться з Віткоффом в Білому домі. Стів Віткофф зустрінеться зі старшим російським представником на переговорах Кирилом Дмитрієвим сьогодні в Білому домі. Підтвердили вже два джерела. Міністерство фінансів тимчасово зняло санкції проти Дмитрієва, щоб Держдеп міг видати йому необхідну візу для приїзду в США, пише сі бі ес News. Будемо спостерігати за цими перемовинами, ну і відповідно до чого і вони також призведуть, але те, що це виходить перший візит і це є прецедент, нам з вами тепер вже стає зрозуміло. Я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення і коментарі.
Дякую.
І кажу, звісно, до наступної зустрічі в ефірі. Нагадаю, також політолог Ігор Рейтерович був з нами цієї години.